І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми залітаємо в 99 днів в лісі. У нас 10-й день чи 9-й. І, коротше, добавили обнову з жабами, що ли тут. О, ключик випав чи ні? Типа треба убивати таких королев жаб, і може випасти ключ. Там, коротше, треба було в оцей портал зайти, і там, коротше, там, цей, коротше. Так, де мої друзяки? Вони на базі. Тут я з другом. Тим, що я проживав 500 днів. Так, з радіо. У мене є сильний топор. У нас дев'ятий день, у мене сильний топор, гігантський мішок, купа бандажів, винтовочка. Я не знаю, ну ми жорстко прокачуємося зараз. Ми того разу у нас, короче, був четвертий костёр, у нас був 50-й день. Ну, типу, 50-й день для нас це вже мало. І, коротше, у нас 50-й день, і у нас четвертий костёр, ми чуть просто, ну, нам приходилось перезаходити, бо я кажу, у нас все не по плану йде, бо того, що дехто, просто дехто, оцей мій друг, яким я проживав 500 днів, він тупо бере, не йде, типа, убивати культистів, він жде, поки вони, типа, він думає, що вони ніби пропадуть, і все, і він, типа, і просто вийде потім і собі цей, ну, типа, поняли. Але насправді. Ну, хто цього не знає, типа, що вони не пропадають. Вони будуть стоять, накладають чар. Дуже сильний на твій костёр, і він тупо за секунду сідає. Я кажу, я просто. І за нього ми просрали весь костёр. І за цього нам треба було перезаходити. Не знаю, типу, дев'ятий день. Сильний фонарик теж добре. О, культиста. Лутаємо чи ні? Я думаю, що ні, я не хочу що так. От жабу повалю. Ой, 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 О, печь, печь. Ой, притандунди, притандунди. Ну-ка, надо тут відкрити. Надо, до речі, ще ревіка. Не знаю, не випадає що. А, сильно вже. Бам, барабам. О, стоп, стоп, торговець. А у мене ж мало кристаліків, да? Дуже мало, так що я не буду. Що це я АФК? Кстати, в мене ще оця штучка. Отака штука в мене є. Так треба поїсти. Дуже швидко треба поїсти. Два. У нас зараз буде шостий костёр. Зараз все повикидаємо. Ну-ка, оцього і цього. Все, сюди!
Углі нам вже не будуть потрібні. Ну-ка, вони не лівнув, один лівнув. Що вони тут? Даня. Даня. На шостий костер. Угу. Так, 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 так. Залітаємо в портал, подивимося, скільки у нас ключів вже. Скільки у нас ключів? Ноль, я понял. Ні, один. Так, я йду рубати дерева, бо того, що у нас тупо дуже мало дерева. Раз рубали там. Помаленьку будемо рубати. Та посрать на цю дуру, яка нам мішать буде. Так, що такого розсвітили. Алло, світись. Посрать, що вона мені зараз лупить. Блін, я зараз здохну з голоду. З голоду зараз здохну. Оп. Чого? Чого я геніус? Так нащо? Нащо нам ліжко? Нас лучше буде АФК їжа, ніж АФК ліжко. Яке нам ліжко? Ну, хай робить собі, що хоче. Ліжко набагато краще. Нам зараз нам більше. Ой, яке ліжко? Цей, нам зараз більше треба цей. У нас навіть дитини вроде як нема. Чекайте, зараз подивлюсь, чи є в нас дитина, чи ні. Ну, якщо то зараз зроблю. Ну от зараз у нас буде багато м'яса. Ще easy. От криса, як він так? У нього що, ще олсак? Реально? Ну, теж добре. Жаль, що не Дімасик, ну ладно. У нас 11-й день, ми тільки першу дитину спасли, я не знаю. Ладно, все равно. А, так, з друзями. 3, 13, 25. Сьогодні буде, до речі, обнова. До речі, в 00 щось не було цей адмін аб'юз. Ну, того, що мало бути. Типа там адмін був би, там всякі запускав івенти, всяке таке. Не було. Ніфіга. Не знаю. Походу я вас обманув або не знаю.
Ну, я не знаю, може, в час ночі було, ну не знаю. Ну, я тоді вже не грав. У нас був 400 день тоді. Уже ми не виходили. Я б уже не вийшов би. 400 день, я не знаю. І ми якось вчора ми вчора прожили 400 днів довше, ніж 500 днів ми з другом оцим. Ну, з Дані. Вон цим, який зараз грає. Зразу скидаю. Зараз поїмо. Та все. Та він тупой. Як? Ти здох? А, в нього лаги. В нього лаги, у мене таке саме було. Так, а він далеко чи ні? Ну, трохи є. Він, походу, за дитиною пішов. Ну, це реально сого. Нам що хітбокси великі. Здорово. Let's go. Погнали. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, чилі хаваємо, чилі. Оп, оп, оп. Ну, нікого поки що нема, ніхто не заспавнився біля мене. Кулі ти. Сап, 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 genius, assassini, сап, genius. Він даже сап не написав. А я лучше. Сап, genius, assassini, сап, genius. Так, куди зараз ми погнемося? Давайте в ту сторону, тут там взагалі нічого нема. Ми в 10 секундах біжимо. Ха-ха-ха-ха-ха.
Побачимося на 100-му дню. Ну, коли обображаємося то. І так, друзі, йдемо ми в замок. Надіюсь на бензопилу або на куна, як завжди. Блін, сла. Ну, її можна не боятися. Кунарик у нас сильний, у нас уже все є. 50-й день. Ну, бо я хочу. Ну, а що? Я тоже, ну, я хочу, ну, чесно. Ну, бо я хочу. Ну, їх мало, як завжди. Лутаємо. Отако валим. Отако. Кстати, в мене ревіка ще нема. Ой-ой, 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 ой-ой. Валимо. Easy, просто easy. От тепер треба уже пушити. Ой, а, ладно. Я за ним. Оп. Дальше. Ой-ой, минус. Ну, вообще пока easy. Ну, перший левел це вообще easy. Надо, главное, культистів, стріляльчиків валить. Тут їх небагато. Я вже привик їх лутати. Ё-моё, їх на останній. Ну, вони слабі. Вони ніфіга не слабі. Вони ніфіга не слабі. Подивися, скільки мене хп осталось. Це піпець. Ой-ой-ой. Він другий поверх залутав easy. Ну, я не знаю, ну він задрот. А хай забирає всі монетки. А що йому надо? Я не буду влітати туди. Постріляю. Ой-ой. Ну давайте. Бам, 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 бам. Ховаємося. Братишка, вони не там. Чи вони там теж є? Ой-ой. Діма. Не промазав сюди. А, так, за блін, і за нього вони загрались, і тепер треба їх такого вбивати. Чекай. Братик, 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 челик, челик, братик, челик, братик. Все, нам, давай. Ну раз. Не, не, улетать не надо. Не завжди попадаю, не попадаю. Давайте останнього завалимо винтовочки. Зараз цього завалимо. У мене ревіка нема, так що це погано. Погано, що в мене ревіка нема. Мені перша винтовка випала, ніж ревік, у мене ревіка нема. А, так це не все. А, точно. Що ж тут?
А, мені треба тікати, чи ні? Чекай. Та це ще не все, ну ви на приколі. У мене осталась одна аптечка. Я одну використав. Я не знаю, чи ми затащимо. Важкувато. Раз, мінус. Він тупо безсмертний. Думаю, що він такий. Есть. Все нормик. Нічого не видно. Отак треба. А я його відкрити не можу. Я відкрити не можу. Це із-за цього листя. Конченого. Алло. Я відкрити не можу. Та боже! Я йду зроблю це дерево. Ідем. Зрубим це дерево. Дерево. Угу. Так, біжимо. Воно мішає просто, воно дуже сильно мішає воно. Ай, ай-яй-яй. А він де? А ти де? Алло? Та де він? Він мене задовбав! Де ти? Де ти? Ідемо рубати. Він. Якщо він зараз його відкриє, я лівну. Я сказав, я лівну, тут візьму, я лівну. Він що, відкриє його? Да ні. Його там даже нема. Ну ладно, йдемо рубати соло вже. Там у нас скоро, походу, костер сяде. Вона нас сьогодні 100% нападають. А, все? Норм. Чого він не йде відкривати? Чого він це? Він ж казав, що йому він буде ну і ще сьогодні голодний, ну він на це не насрать, бо того що коли він голодний, і на нас нападає, то він не голодний. Ну, тільки з самого початку, що він гуляє. Що ми десь гуляємо. Все, можна нормально відкрити. Слава ти Богу. Щас зніму тушоночку. Кунай, будь ласка, бензопила. Клас, ідеально. Просто саме найлучше. Поставь його десь тут. Хай буде. На всякий випадок.
Саме найгірше, блін, випало. Тепер я безсмертний. Жаль, що воно, типу, так мене захищає, щоб я вообще безсмертний був. Буду такой йти. Тільки я сповільний, бачите, типу, коли з ним. Да, бо я повільніший. Бо того, що він важкий, ну, типу, важкий. Тут ж є логіка в ігрі. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я москалька за 3 дні. Їм какала вона. Блін, у нас мало тушонки, я їсти хочу. Не тащуємо крабика. Тушуємо крабички. Оп. Тушоночка. День 68. Побачимося, ми будемо лутати цих жаб. Я тут, короче, не можу одне з цей. Ну, я коли виловлю цей всі ключики, то я вам покажу. Так, друзі, не пройшло десь, пройшло десь 5 хвилинок, як ми лутали отой замок. Зараз закриваємо цю штучечку. Хто там дзвонить? Тато! Мені мама дзвонить, можеш їй передзвонити, сказати, що я зараз не можу говорити? Бо того, що я. Мене гра. Мене гра. Мене гра! Я не можу, тут нема пауз. Так, друзі. Тут мені мама просто дзвонить. Зараз валимо тих. Ну, поки що норм. Поки easy. Ну тут бос, короче, ми вчора лутали. Тут бос дуже важкий. Він зараз вроде як має бути. Чекаємо, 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 чекаємо. Во! Я кажу, це просто гігант. Я не знаю, як його лутати. Нема у нас, короче, уже цей. Не лагає чи що? Що він не ворушиться? А, ми його забагали, походу. А він крис, він уже відкриває. А так, алло, чучело. А я не поняв. Якось скучно, що він не б'є. А, не б'є, просто він АФК. Нафіга ти до нього підійшов? Ну, нафіга. Бабах! О, ніфіга він зносить. Йо, він ще потім. А, точно, я забув. Надо би тепнуться мені. Фух, готов.
Бам, бам, бам. Тікаємо, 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 тікаємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Туда. А він де? Він ще здохне чи що? Ні, слава Богу. У нас мало хп, бачите, скільки у нас хп? А, зараз ми відхилимося. І після нічки туди залетимо. А не підемо, а залетимо. Ну там важко дуже, прям мега. А він починає взагалі АФК базу робити чи ні? Уже йдем? Давай, погнали. <laughs> Мене щось не тепнуло. Оп, оп, оп. Оп, оп. Ну, оця штука, типа, вона дуже багато вносить. Так, беремо лазерну пушечку. Зараз десь тут сова заспавниться, або оцей олень. І воно таке бувало. Ой-ой. Я забув, що тут ще. Ти чо? Ти що робиш? Ну тупой, я кажу! Ну ти тупой! Я просто не можу. Ну ні, ну я не знаю просто. Ну не знаю. Цей Даня мене вже задовбав. Як так легко здохнути? Хоча, де він? Easy star, man waiting to the sky. Де я тобі бандаж? Де я тобі візьму бандаж? Угу, почекайте, а да, він, наверное, він все-таки. Я відхилився, можна тепатися. Завалить цей фрукт. Так, зараз відкриємо сундук. О, я! Я кря. Кря, кря. Чекайте, мені мама навіть. А що це? А, ні, це не він. Боже, мене лагає. Ну, побачимося на 100-му дню через декілька днів. Ми прожили 99 днів, 104. І на цьому будемо закінчувати. І всім пока. Я здох із-за сцени цієї тупої.